У мережі інтернет з'явилося чергове скандальне відео про неправомірність дії рівненських даїшників. Проте цього разу правоохоронці відреагували відразу і організували брифінг. Вони розповіли, вчора інспекторами ДАІ було зупинено водія за порушення правила дорожнього руху. Проїзд на знак «Рух заборонено». Адміністративний протокол не оформлявся, чоловік отримав лише попередження. Однак правоохоронцям затриманий видався підозрілим.
Під час е, розмови е, виникла підозра, що даний водій е, керує е, транспортним засобом, перебуваючи е, в стані наркотичного сп'яніння. Запаху спиртного е, не було у водія, але вів себе е, трошки е, підозріло.
Тому чоловіку запропонували пройти обстеження на стан наркотичного сп'яніння. Спочатку порушник не заперечував, однак, приїхавши у медзаклад, сказав, що не може здати аналізи. Через дві години, відповідно до адміністративного кодексу, чоловіка відпустили.
Пройшло таким макаром дві години, і водія відвезли назад до дитини, до дружини, він продовжив рух. Чого продовжив рух? Тому що вийшло, що не зміг здати аналіз. І притягнути його до відповідальності, якщо навіть він і був е, в стані наркотичного сп'яніння, представника, працівникам ДАІ не представилось можливо.
За словами правоохоронців, вони мали право перевірити чоловіка на стан наркотичного сп'яніння, якщо він видався підозрілим. Наразі розслідування даної справи триватиме. Якщо справді з'ясується, що інспектори ДАІ вели себе протизаконно, то вони понесуть відповідні міри покарання. Вікторія Бондар, Віктор Терещук у ритмі подій.